Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я підготував добірку з десяти фільмів жахів, які варті вашого перегляду. Якщо ви любите атмосферні і водночас лякаючі історії, це відео точно для вас. Поїхали! Сім'я з трьома дітьми переїжджає в новий будинок. Батько Джош працює вчителем, а мама Рене займається вихованням дітей та музикою. Незабаром після переїзду Рене починає помічати дивні явища, таємничі звуки та рухи предметів. Поступово ситуація загострюється. Один з синів впадає в кому з незрозумілих причин. Паранормальні події продовжують переслідувати родину навіть після переїзду. Відчайдушна Рене звертається до фахівців, які виявляють, що її син має містичний зв'язок з потойбічним світом. Тепер сім'ї доведеться знайти спосіб розірвати цей зв'язок, щоб врятувати хлопчика і себе. Троє відчайдушних мешканців Детройта Мана, Рокі та Алекс заробляють на життя, грабуючи будинки. Коли вони дізнаються про сліпого ветерана, який зберігає вдома сотні тисяч доларів, то вирішують, що це буде їхній останній великий злочин. Рокі хоче забрати доньку подалі від жорстокої матері, тоді як Алекс мріє втекти з коханою. Проте їхній план провалюється. Старий виявляється далеко не беззахисним, і відтепер починається справжня боротьба за виживання. Роджер і Керолін Перон – щаслива сім'я з п'ятьма доньками, яка перебирається у великий новий будинок. Незабаром у помешканні починають траплятися дивні явища – скрипи, хлопання дверей, переміщення предметів. Спочатку Роджер та Керолін намагаються знайти раціональне пояснення цим подіям, та коли на тілі Керолін з'являються синці, подружжя звертається до експертів з паранормальних явищ. Це стає початком боротьби з потойбічним, що загрожує родині. Несподівано з'явилися монстри, які вмить знищили людську цивілізацію. Ці криваві створіння сліпі, але надзвичайно швидкі, смертоносні і практично невразливі. Вони орієнтуються виключно на звук, тому будь-який шум стає смертельною загрозою. Лише небагатьом людям вдалося вижити. Вони втекли з руїн великих міст і оселилися у віддалених провінційних селах. Життя в постійному страху змушує виживших бути надзвичайно обережними. Проте навіть тут час від часу трапляються події, коли мовчати стає неможливо, і це може призвести до нових катастроф. Світ змінився назавжди, і боротьба за життя лише починається.
Батько з незрозумілих причин відвозить двох доньок у глибоку лісову хащу та залишає їх жити в покинутій хатині. Незабаром він гине за дивних обставин, а дівчата виживають, провівши у лісі п'ять років. Їх знаходить рідний дядько Люк, який довго шукав племінниць. Разом з дружиною він намагається допомогти сестрам повернутись до нормального життя, адже вони сильно одичали. Проте незабаром в дім Люка потрапляє разом з дівчатами щось темне і страшне, те, що сестри називають мамою. Розслідуючи моторошне вбивство, поліція знаходить тіло невідомої жінки, заховане в підвалі. Вночі труп привозять до моргу, де досвідчений судмедексперт Томі та його син Остін мають з'ясувати причину смерті до ранку. Томі переносить побачення з дівчиною, аби допомогти батькові, але звичайний розтин поступово перетворюється на нічний кошмар. Тіло жінки не має видимих ушкоджень, але з кожною годиною перебування в морзі відбувається щось дивне. Разом з таємницями тіла оживає щось потойбічне. Амелія все ще не оговталася після втрати чоловіка, який загинув в день народження їхнього сина Сема. Не готова до ролі матері-одиначки, вона намагається дати хлопчику все необхідне. Проте Сем мучиться безсонням та боїться уявного монстра, якого він називає Бабадук. Коли Амелія читає йому книгу про це зловісне створіння, страхи хлопчика здаються дитячою вигадкою. Проте незабаром вона особисто переконується, що те, що бачить Сем, може бути страшнішою реальністю, ніж вона уявляла. Керрі Вайт замкнена у собі дівчина, яка живе під суворим контролем матері. Вона не має друзів і часто стає жертвою насмішок і знущань у школі. Матір Керрі застосовує жорстокі методи виховання, що лише погіршує становище дівчини. Одного разу Керрі виявляє у собі здатність телекінезу впливати на предмети силою думки. Ця нова сила кардинально змінює її життя. Тепер кожен, хто зневажає чи ображає дівчину, ризикує зіткнутися з жахливою розплатою.
дев'ятнадцятирічна Джейн – звичайна дівчина, чия буденність раптово перетворюється на нічний кошмар. Після інтимної близькості з хлопцем вона починає відчувати, що її щось переслідує. Жахливі видіння переплітаються з реальністю, а страх стає постійним супутником. Джейн здається, що вона проклята. Поступово дівчина втрачає контроль і опиняється на межі нервового зриву. Проте замість звернення до лікарів вона намагається розгадати, що за зло її переслідує і як його зупинити. Після жахливих випробувань у пастках маньяка на прізвисько Пила його колишні жертви намагаються впоратися з психологічною травмою. Багато хто отримав фізичні каліцтва, намагаючись вижити. Постраждалі відвідують групові сеанси підтримки, де обмінюються досвідом пережитого. Серед них виявляється психолог Бобі Даген, який стверджує, що сам пройшов гру пили і вижив. Про його минуле майже нічого не відомо, а деталі він приховує. Незабаром таємниця Дагена розкривається, і це запускає нову хвилю жорстокості. Кошмар починається знову. На сьогодні це все. Сподіваюся, ця добірка допоможе вам знайти щось по-справжньому моторошне для перегляду. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, які з цих фільмів ви вже бачили або який плануєте подивитись найближчим часом.